Перш ніж здійметься хвиля, що змиє міста, які тішились своїми бібліотеками. Я хочу сказати таке. Найтривожніше мені було, коли ти прокидалася серед ночі, що я не догледів, де порушив правопис твого сну. Найтемніше мені було, коли на питання, що ти бачиш довкола себе, ти просто не відповідала. Література не пишеться на майбутнє і не набуває ваги за рахунок замовчування. Кого зацікавить листування розкиданих світом людей, що трималися за прізвища поетів, мов за приписи аптекарів. Вірш – це нитка. Він насправді нічого не поєднує. Він протягається тобі під шкірою і лише від її чутливості, від чутливості твоєї, особисто твоєї шкіри залежить, є цей вірш цілком безнадійним. Чому все ж таки знайдеться місце на заставлених тісно полицях нашого смутку? Все писане має сенс доти, доки відчитується, доки є хтось, хто може відтворити складну партію твого дихання, що тримається на синкопах і наполегливості. Тому, доки є ця можливість, доки пророки безпорадно махають нам із передмість, сповіщаючи про небезпеку, я нагадую, це життя творилося з такої кількості голосів, що навіть тиша між нами є лише цитуванням когось із поетів. Наше з тобою письмо є лише нашаруванням, підлунням, укріпленням берега, місячне світло над містом, лиховісне народження хвилі, весь озвірілий розпач, все майбутнє відновлення, каліграфія ніжності, історія літератури.